Я все ж таки встигла. Я дов'язала її до кінця літа, тож сьогодні я покажу вам свою останню літню роботу і підведемо підсумки мого в'язального літнього сезону. Ви на каналі Натка в'яже, сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо. Головним героєм мого сьогоднішнього відео стане мій топ Поло. Уявляєте, я дов'язала його 31 серпня, ніби спеціально старалася встигнути до кінця літа. Незважаючи на те, що розпочала я його ще в травні, в'язала я його насправді менше місяця. Бо тоді я в травні розпочала, показала вам у відео про свої літні старти, і все, більше я до нього навіть не торкалася. Але коли в серпні вирішила, що саме він стане моєю останньою літньою роботою, сіла його в'язати і взагалі зв'язала на одному подиху. Я майже нічого в ньому не розпускала. Розпускала я в самому початку, хто пам'ятаєте відео, той бачив, що я там почала в'язати реглан, мені не сподобались регланні лінії, я його розпустила і перев'язала. І потім вже на самому кінці розпускала рукав, тому що ніяк не могла визначитися з довжиною, і мені довелося в'язати два рукави різної довжини і порівнювати, який мені більше подобається. Але давайте про все по порядку. Спочатку традиційно покажу вам його на собі, а далі поговоримо про нього детальніше. До речі, в цього поло досі немає назви, і в мене немає жодного варіанту. Тож, якщо у вас є якісь цікаві ідеї назви, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Але є одна обов'язкова умова – назва не має бути пов'язана з кольором вироба. Тож дуже чекаю на ваші ідеї і сподіваюся, ви мені допоможете обрати класну назву для цього топу.
Beautiful sweater, beautiful sweater, can't forget never. Takes me to a place where life feels better. Walking down the street, everybody's eyes tethered to that cozy tree. Your beautiful sweater. In the night and day, no matter the weather, you light up the way with your beautiful sweater.
Я думаю, ви вже розумієте, що якщо я показую вам готову роботу, то це означає, що я задоволена нею на 100%. Якщо б мені щось не подобалося, ви б зараз її як готову роботу тут не бачили. А так, мене влаштовує в ньому все. Я не можу сказати, що це якась прям супер річ, яку я довго виношувала в голові, що це якась ідея, якої я ніде і ніколи не бачила. Ні, він достатньо базовий, і я думаю, ви бачили схожі моделі і у брендів, і у інших майстринь, але саме комірець поло мені хотілося зв'язати ще на початку 24-го року. Там в мене також було відео про в'язальні плани на весь рік, і ось там в мене був список технік та елементів, які я хотіла б зв'язати, і там був комірець поло. І ось пройшло півтора року, і в мене нарешті є поло. Я впевнена, що це не останній <laughs> комірець в моєму в'язаному гардеробі, але поки що давайте поговоримо про нього. Тож, пряжа, з якої я в'язала це поло, це артикул Караїбі. Я тут підглядаю, бо в мене тут блокнот лежить. Склад її 10% шовк, 45% бавовна, 45% віскоза. Чесно кажучи, віскозу я тут не дуже відчуваю, і шовк також. <laughs> Отак на дотик я відчуваю лише бавовну. От бавовна в ній точно є, тому що навіть зразок підсідав після прання, і вона не тримає, як ви бачите, резинку, так, після прання візерунок розпрямляється, тому не знаю, де тут віскоза <laughs> та шовк, але хай буде. Але що мені подобається, це ось такий трошки твідовий ефект, так, на ньому є такі вкраплення білого та сірого кольору, і це робить цю ниточку дуже цікавою. Метраж цієї пряжі був 620 метрів на 100 грам, але я в'язала в дві нитки. В одну мені здалося затонко, саме для цього виробу мені не потрібна була якась тоненька пряжа, так, це не сукня, не спідниця, яка має там струменитися, тому я в'язала в два складення. Тобто мій метраж вийшов 310 метрів на 100 грам. І в'язала я на спицях 3,5, лише комірець в'язала я на спицях номер 3. І загальна вага цього виробу в мене вийшла 315 грам. Ну, якби не маленька вага, але враховуючи те, що це бавовна, то, в принципі, вага відповідна. Тому, все ж таки, мені здається, що бавовна в складі цієї пряжі більше, ніж <laughs> мені розказав магазин. Це, до речі, те, що я розповідала в відео про бобінну і моточну пряжу. Що коли ви купуєте бобінну пряжу, ви насправді не можете бути впевнені на 100% у складі цієї пряжі. До речі, якщо відео ви це не дивилися, а мені здається, його мало хто подивився, то пропоную вам переглянути. Воно недовге, але в ньому я зібрала весь свій досвід про бобінну та моточну пряжу. Посиланнячко залишу десь ось тут і, звісно, в описі під відео. Повернемося до мого поло. Це конструкція реглан. Цього літа я проводила в магазині Саната живі майстер-класи, і дівчата попросили провести майстер-клас на реглан. Я його провела вже декілька разів. До речі, наступний <laughs> буде 13 вересня в Харкові. Тож, якщо ви в Харкові або десь поруч і хочете дізнатися про всі секрети реглану, то в описі я залишу посиланнячко, де можна почитати деталі про цей живий майстер-клас.
Він проходить в магазині Соната. 2 години або навіть більше ми розмовляємо про реглан. Наприкінці ви отримуєте покрокову інструкцію, як вам розрахувати реглан на себе. Одразу скажу, що в моєму майстер-класі немає стандартних технік на кшталт в'яжіть в кожному другому ряді і приміряйте. Ні, в мене все математично розраховано, і також кожна учасниця майстер-класу отримає воркбук, за яким потім зможе також зробити собі розрахунки. Тож, коли я проводила цей майстер-клас, я й подумала, що реглана то в мене й немає, рахувати я його вмію, але треба щось зв'язати, тому і це поло було зв'язано саме регланом. Тому що, в принципі, для цього виробу тут могла би бути будь-яка конструкція. І спущене плече тут би гарно виглядало, і навіть японське плече цікаво було б тут зв'язати. Ну, тобто все, що завгодно, але я обрала саме реглан. Як я вже сказала, я не притримуюсь тактики, що треба робити додавання лише в кожному другому ряді. Ні, насправді розрахунки реглану набагато складніше, якщо ви хочете розрахувати реглан саме під себе. Тому і тут в мене додавання нерегулярні. А хто був на моєму майстер-класі, той може навіть помітити, де і що тут зроблено. Ті, хто були на майстер-класі, можуть побачити саме ті розрахунки, які ми з ними робили. Тож, в'язала я його регланом згори донизу, з нерегулярними прибавками, потім в'язала тіло, потім я зробила комірець, а потім вже вив'язувала рукави. В процесі я побачила, що в мене залишається достатньо багато пряжі, і в мене навіть була думка зробити рукав довгим, мені б вистачило на це пряжі. І тому один рукав я навіть зв'язала майже повної довжини, приміряла, подивилася і вирішила, що ні, все ж таки ось такий ажурний візерунок, так бавовна, ну ніяк мені сюди не тулиться довгий рукав, тому він залишився ось таким коротким. Щодо обробки, тут в мене підгин з кетлюванням, тобто подвійний підгин, і потім я його прикетльовувала до основного полотна. Чому саме такий? Ну, по-перше, знову ж таки, бавовна, яка не тримає резинок. Айкорд мені не хотілося робити, і також мені хотілося зробити якусь обробку, якої не було в моїх останніх моделях. Я вже розповідала, що мені нудно робити одні й ті самі техніки, в'язати одні й ті самі візерунки, тому кожен раз, коли я розробляю новий виріб, я завжди думаю, так, а що я ще не в'язала? А що мені ще можна новенького зв'язати? А що я в'язала, але давно, наприклад, і можна повторити. Тому ось такої обробки в мене давно не було. І я вирішила, що саме тут можна зробити ось такий підгін. В Енігмі в мене було кетлювання, але там я набирала петлі, в'язала його окремо, а тут це було саме продовження. Так? Тобто я в'язала полотно, потім переходила на лицьову гладь і потім пришивала її з внутрішньої сторони цей підгін.
В принципі, в'яжеться нескладно, безшовно, так абсолютно, бо це ж реглан, тут нічого не пришивається, і комірець я набирала також з полотна. Я не хотіла робити тут ніякі гудзики, все ж таки, знову це літній виріб, тому в мене одразу було заплановано, що це буде просто ось така планка. Планку я в'язала порожнистою резинкою, так само, як і сам комірець. Також я тут робила цікаву штуку, щоб зробити ось такий перегин, щоб потім він гарно тримав форму. Давайте я вам трошки поближче покажу, сподіваюсь, видно. Звісно, коли я робила ВТО, коли він сох, він сох саме в такій формі, щоб він гарно тримав. Але також тут є одна така хитра штучка для того, щоб цей комірець тримав форму. Я вирішила не робити ось тут подовження, як інколи роблять. Мені здалося, що саме ось на літньому виробі це не треба. От мені подобається, що він подалі від <laughs> серединки, так що цей комірець так розходиться. І коли я пров'язала порожнистою резинкою всю довжину коміра, закривала край голкою швом петля в петлю. До речі, в мене є ідея зняти відео, окреме відео про те, як я в'язала це поло, щоб детальніше вам показати і розказати свої розрахунки, техніки, які я там використовувала, можливо, показати якісь деталі поближче. Якщо вам цікаво, то напишіть про це в коментарях. Тож, ось такий виріб, як я вже сказала, в'язався він просто на одному диханні. <laughs> Прям все в ньому склалося класно, тому що я зробила класні розрахунки, похвалю себе сама. Так, я все добре продумала, все добре порахувала, і тому він в'язався взагалі без перев'язів, окрім того першого, і то тому, що мені не сподобались регланні лінії. Да, регланна лінія тут в мене просто дві лицьові петлі, мені здалося, що для цього візерунку це буде найкращий варіант. Тож, ось таке поло в мене вийшло, достатньо таке базове, я б сказала, так, в ньому немає нічого такого вичурного чи якогось особливого, але за рахунок ось цього візерунку, за рахунок такої цікавої пряжі з легким твідовим ефектом, мені здається, вийшов дуже класний виріб. Мені дуже хочеться під нього тепер купити або білі джинси, або білу джинсову спідницю. От я просто бачу <laughs> ось це поло з білими джинсами. В мене немає такого в гардеробі, і тепер я скажено хочу купити собі білі джинси. Мені здається, ось цей колір саме з білим низом буде виглядати просто фантастично. Погода ще дозволяє поносити літні речі, тож я сподіваюся, що в вересні я ще погуляю в цьому поло, і потім він же відправиться чекати наступного сезону.
Тож це була остання <laughs> літня річ, яку я зв'язала в цьому сезоні. В цьому році я почала в'язати літні вироби, починаючи з квітня. Тобто я в'язала квітень, травень, червень, липень і серпень. 5 місяців тривав мій літній в'язальний сезон, і в результаті я зв'язала 4 вироби. Чесно скажу, думала, що буде більше. <laughs> Я трошки, коли порахувала, трошки розчарувалася, але потім проаналізувала, подумала взагалі, яке було це літо, що я ще робила, окрім в'язання, і зрозуміла, що ні, ну все зрозуміло. Бо за це літо в мене вийшло 5 майстер-класів, а кожен майстер-клас, його написання, тестування, підготовка, фото, відео, все інше, це майже як зв'язати ще один виріб. <laughs> Тому, в принципі, зрозуміло, чого я менше в'язала, тому що години в добі не додаються, і той час, що я могла б використовувати на в'язання, я його витрачала на саме майстер-класи. Але я задоволена результатом цього літа, тож в мене 5 майстер-класів, 4 готових вироби, не 3 з яких, до речі, є майстер-класи. Тому, мені здається, все йде так, як воно має йти. Але давайте все ж таки згадаємо, які ще вироби я в'язала цього літа. Тож першим в мене зв'язався топ Саванна. Я також отут буду додавати фотографії, тому що, наприклад, спідницю зараз я вам в кадрі на собі показати не зможу. І саме цей топ відкрив шлях до комплекту Саванна. І можу сказати, що на цей час я вважаю це своїм найкращим виробом. Я знаю, що я це вже казала про інші свої вироби, але мені здається, що так і має бути, коли кожен твій наступний виріб стає кращим, ніж попередній. Тож, спочатку це мала бути майка, потім це став топ з рукавом, потім до нього зв'язалася спідниця. Ось такі цікаві трансформації. В мене є окреме відео про топ і про спідницю, про комплект. Залишу вам також посиланнячка, якщо раптом хтось не бачив. Але кратенько пройдуся по ньому, що цей топ і спідниця до нього. Давайте одразу вам і спідницю в кадр. Так, ось так її покладу <laughs> на нього зверху. Отже, цей топ в'язався з бавовни та бамбуку. В мене був бамбук, він дуже тягнувся, я це знала, тому я знайшла в тон до нього бавовну, вона ще й вийшла з таким цікавим ефектом фламе, і тому на виході я отримала ось такий цікавий меланж. Я дуже задоволена цим виробом, носила його прям дуже багато. <laughs> Ті, хто приходив до мене на майстер-класи, хто ходив на зустрічі харківських петель, ті бачили його вживу.
І взагалі я в ньому дуже багато ходила гуляти. Звісно, за хлібом в такому топі ходити якось не дуже правильно, а ось кудись на прогулянку, вийти в місто, в парк – це прям ідеальний комплект, дуже ним задоволена. От прям в ньому ідеально все. От я його ношу і розумію, що я нічого в ньому <laughs> змінювати не хочу. І судячи по вашим відгукам, вам цей комплект також дуже сподобався, бо я отримувала купу компліментів. В мене є майстер-клас і на топ, і на спідницю. До речі, зараз в мене діє знижка на всі мої літні описи, мінус 20%. До кінця неділі ще буде діяти ця знижка, тож, якщо хочете, можете нею скористатися. Ціна зі знижкою вже на сайті, а посилання на сайт ви знаєте в описі під відео. До речі, цей топ можна зв'язати також і в зимовому варіанті, достатньо лише продовжити цей рукавчик, так, і це буде вже джемпер. Якщо взяти ниточку якусь більш тепленьку, не літню, то буде шикарний і зимовий комплект. А якщо ви раптом не бачили, в мене в Instagram є фото Олі, яка в'язала цю спідницю з альпаки з мериносом. І що я можу сказати, вона виглядає фантастично в зимовому варіанті. Обов'язково зайдіть до мене в Instagram і подивіться. Ось ці візерунки в мохері, в альпаці будуть виглядати також просто шикарно. Тому, придбавши опис один раз, ви можете зв'язати собі і літній комплект, і зимовий, і демісезонний з будь-якої пряжі, бо це смарт-опис. А мої смарт-описи самі розраховують <laughs> всі параметри під вашу щільність, під вашу пряжу, під ваші параметри. Тож всі деталі на сайті, а посилання в описі під відео. Тож, зазвичай, коли я підводжу підсумки, так, якогось сезону, дивлюся на свої речі, я оцінюю, чи хотіла б я щось в них змінити, чи зв'язала б я їх знову. Так, ось цей комплект я б зв'язала другий раз, і третій, і четвертий, і п'ятий, бо він вийшов дійсно класним, красивим, жіночним, таким романтичним. Знаєте, я коли його одягаю, я прям відчуваю себе королевою. Ну, правда, ось ця спідниця, вона ще й вийшла в мене такою довгою, я насправді не планувала. <laughs> Я думала, вона буде міді, а вона вийшла в мене майже максі, майже до підлоги, і вона фантастично гарна, цей візерунок, він рухається, коли ти йдеш. Я вважаю, що тепер я вважаю, що в кожної жінки має бути в'язана сукня літня і в'язана літня спідниця. От прям це must have кожного в'язаного гардеробу. Бо светри, топи є у всіх, а от спідниці, сукні – це вже такий, знаєте, Наступний рівень у в'язанні, тож в'яжіть собі сукні і спідниці. І повірте мені, немає фігур, до яких не підходять сукні та спідниці. Просто треба підібрати підходящий вам фасон. Ви також можете в Instagram подивитись реалізацію і сукні «Діамант», і цієї спідниці «Саванна» на різних фігурах, на різних дівчатах, з різною пряжею. Вона усюди виглядає фантастично. Окрім фантастичного комплекту «Саванна», в мене також зв'язався ще один топ, це топ «Енігма». Його основна фішка – це ось цей цікавий геометричний візерунок. Я коли побачила його в журналі, я вирішила, що я дуже хочу його зв'язати. І друга його така фішечка – це В-подібний виріз спереду і ззаду. Тому його можна носити як маленьким вирізом спереду, великим позаду, так і навпаки. Так, ви самі можете вирішувати, який сьогодні у вас настрій, більш відвертий або більш грайливий. Топ вийшов теж такий комфортний, він такий трошки оверсайзний в мене вийшов за рахунок того, що тут дуже великий рапорт візерунку, тому він такий вільний. На нього також є майстер-клас, який також зараз можна придбати за акційною ціною. Я його достатньо багато носила вже, бо він такий, знаєте, він під усе. <laughs> Не знаю, під джинси, під спідницю. От в ньому можна і за хлібом сходити, <laughs> і на прогулянку вийти. Дуже комфортний і універсальний топ вийшов. І, до речі, я думаю, що він також буде не лише літнім, а й демісезонним. В Instagram в мене можна побачити Катю, яка одягнула цей топ на блузу. І я запрошую вас до мене в Instagram подивитись на ці фотографії, як шикарно це виглядає. До речі, нещодавно в мене вийшло відео про новий журнал Бурда, і там майже всі моделі носять літні топи на блузки, сорочки чи якісь лонгсліви. Тому я планую цей топ поносити і восени, одягнути, в мене є якраз лонгслів підходящий, одягнути цей лонгслів, або біла блуза також в мене є, і зверху ось цей топ в якості жилету. Обов'язково спробую і вам потім розкажу і покажу. Також цей топ, звісно, можна зв'язати з якоїсь теплої пряжі, і буде у вас такий зимовий жилет. Бо, знову ж таки, це смарт-опис, а в смарт-описі ви обираєте пряжу, а не опис обирає її за вас. Тож, планую ось цей поки що ховати не планую. Планую поносити його і як літній топ, і як жилет, коли вже стане трошки прохолодніше. Тож, ось таким був мій літній сезон. В мене на спицях насправді залишився один процес, який я не дов'язала. Це моя блуза цукерка. Ну, вона зараз не дуже <laughs> презентаційно виглядає, але я просто хотіла вам показати, що тут зв'язано багато. Тобто в мене вив'язаний весь верх і майже вся довжина Так, ось вже це після підрізів. Тут мені буквально залишилось, не знаю, 10-15 рядів донизу і рукави. І, в принципі, якби я зараз сіла лише за неї, більше нічого не в'язала, я думаю, що я б за пару тижнів її закінчила. Але вже вересень. І насправді в мене в голові вже купа осінніх ідей і хочеться приступати до осіннього в'язання. Попередні роки я не відкладала літні речі, дов'язувала їх до кінця. І так виходило, що я ще весь вересень в'язала щось літнє, потім взагалі не встигала його навіть одягнути, потім швидко доводилося починати якісь осінні процеси, щоб також встигнути в сезон. Тому цього року я вирішила цього не робити. Я вирішила, що 1 вересня я починаю всі свої осінні процеси, які я вже придумала, зразки зв'язала, все в мене вже розрахунки зроблені. А цукерку я буду потихеньку просувати, щоб не відкладати, бо також знаю, що якщо я відкладу, то потім в квітні я її не захочу дов'язувати. Ми це вже проходили. Тому я її буду потихеньку просувати, і якось там вона буде дов'язуватися, десь там, не знаю, до Нового року <laughs> дов'яжу. І щоб вона точно дов'язувалася, я собі дала обіцянку, що от коли я ввечері сідаю в'язати, коли я вже там попрацювала, роботу зробила, хатні справи закінчила і в мене мій час на в'язання, то я спочатку в'яжу один рядочок цукерки, а потім вже беру свої новенькі процеси. Тому що, звісно, новенькі процеси мені в'язати хочеться більше, але я розумію, що і цей процес треба закінчити. Тому ось так я з собою домовилася. Ось так по одному рядочку в день і потихеньку я її дов'яжу. Поспішати мені вже нема куди, бо я точно не встигну її поносити, тому ось таким чином буду її потихеньку просувати, щоб вона не залишалася на наступний сезон. І для себе ще один висновок зробила, що все ж таки літні процеси треба починати навіть не в квітні, треба вже в березні починати в'язати літні процеси, щоб якраз до червня вже були готові роботи. А враховуючи те, що я ще й пишу описи потім на ці готові роботи, щоб потім встигнути всі літні описи випустити саме влітку. Тому що також бачу, що вже в серпні літні описи не дуже хочуть купувати, хочуть вже описи на джемпери <laughs> і в'язати щось осіннє. Маю зізнатися, в мене був ще один процес. Ті, хто дивилися мої попередні там літні старти, ті бачили, я ще хотіла зв'язати такий топ, як летюча миша, з такої дуже цікавої фактурної пряжі. Я її називала кольчушка. І маю вам зізнатися, я перегоріла цим процесом, я його діставала, дивилася. От якось тоді, коли я почала, мені хотілося його в'язати, потім якось я його відклала, відволіклася на щось інше. І зараз я його дістала і розумію, що я не хочу його продовжувати. От взагалі, в тому форматі, принаймні, який я собі тоді придумала, я його в'язати не хочу.
Тому я його не буду поки що розпускати, просто відкладу в сторонку, подивлюся на нього вже наступного літнього в'язального сезону. Можливо, в мене з'являться якісь ідеї. Можливо, я розпущу і зв'яжу щось інше. А можливо, взагалі віддам або продам, або подарую цю пряжу комусь іншому, хто побачить в ній потенціал. Наразі я не знаю, що я <laughs> хочу з нею робити, в мене немає ідей, але точно не те, що я в'язала. Тому то був такий фальстарт, <laughs> який так і не стане фінішом. І це нормально. Я вважаю, що це правильно. Якщо в процесі ви розумієте, що вам щось не подобається, що воно не відгукується, ну нащо себе мучити? Ось це, знаєте, таке досягаторство, досягну усього, лише досягнути, щоб галочку поставити, це неправильно. Це ж наше хобі, це ж наше натхнення, воно має приносити нам задоволення. Тож, ось таке було моє літо. 4 готових роботи, <laughs> багато планів, які перенесуться на наступне літо, а можливо і взагалі зміняться. Але я цим літом задоволена. Я багато носила своїх в'язаних виробів, мені в них було дуже комфортно. Чесно кажучи, я навіть не згадую, чи носила я взагалі звичайні футболки. Мені здається, весь час я ходила <laughs> лише у в'язаних речах. Принаймні, більшу частину так точно. Можливо, от за хлібом я десь можу сходити в звичайній магазинній футболці, а якщо я йду гуляти, то ні, це лише в'язані вироби, тому що мені дуже подобається літнє в'язання. Я дуже люблю літні в'язані вироби і дуже люблю їх влітку носити. Тож, прощаюся з цим літом <laughs> і вже з нетерпінням чекаю наступного. А поки переходжу до мохерчику, мериносику і джемперів. До речі, ви звернули уваги на моє прекрасне намисто і на мій браслет. Це робота фантастичної майстрині Анни, AnnaDee. Я залишу посилання на неї в описі. І це була переробка. Це був комплект. Це тигрове око чи котяче око. Я забула, <laughs> який це камінь, але це в мене був комплект, в мене було намисто і браслет, і там просто бусинки були набрані. Я віддала Ані на переробку, і вона мені зробила два намиста і браслет з ось такою красивою золотистою фурнітурою. Мені здається, цей комплект ідеально пасує і до цього топу, і до саванни він також шикарно пасує. Тож, я запрошую вас до Ані на сторінку, бо вона просто богиня бісеру, каменів, біжутерії. В неї там стільки краси. О, до речі, кільця – це теж її <laughs> робота. Тож, обов'язково переходьте, підберіть собі щось красивеньке.
А я дякую вам, що ви сьогодні завітали до мене в гості, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як пройшло ваше літо, що ви в'язали, якщо в'язали літнє або не в'язали літнє, чи закінчили ви вже свої літні процеси, чи ще дов'язуєте. Поділіться, мені буде дуже цікаво почитати. Також я дякую спонсорам мого каналу. Я дуже ціню вашу підтримку. Дякую вам за неї. А якщо ви хочете подякувати мені і стати спонсором каналу, то кнопочка знаходиться ось там під відео. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелічок, всього вам найкращого. Бережіть, будь ласка, себе. Віримо в найкраще. Обіймаю вас, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.